Друзі, всім привіт. Е... Недумано, негадано, новина під'їхала від Wargaming на офіційному сайті. Я думаю, з вас уже багато хто бачив. В Телеграмі я цю новину викидав е, з приводу оновлення, яке нас чекає після новорічного наступу два точка один точка один. Е, Що в нас буде там і, ну, що нас чекає? Да? Ми вже бачимо, що нас чекає три нових е, танки одинадцятого рівня. Е, і там трішки ребаланс буде одинадцятих рівнів. Це так, я так поняв, це тільки вершина цього айсберга, яке буде е, в цьому оновленні. Да? Тому я хочу з вами більш детально зараз розібрати його, подивитись на нього. Кому цікаво, залишайтесь, е, е, зручно вмощуйтесь на свої місця, е, беріть щось смачненьке. Кому не цікаво, можете пролистати і, в принципі, не дивитися, можете зайти, самі подивитися. Я е, хочу з вами подивитися відос, я хочу з вами е, поділитися своїми е, враженнями, да, і дати якісь свої коментарі. Може, буду десь правий, десь буду неправий, е, поправити в коментарях, можливо, згодні, не згодні. Тому е, давайте з вами зараз це все більш детально розберемо. Е, давайте з відоса. Почнемо з відоса. Починається нова глава для одинадцятих рівнів, да? З виходом два нуль, ну, понятно, шістнадцять там машин, тра-та-та-та-та, оновлення два один один, яке вийде в середині січня двадцять шостого року. Це вже буде після чотирнадцятого січня, тому що новорічний наступ у нас буде до, чотири, по-моєму, до дванадцятого чи чотирнадцятого січня, поправити в коментарях. От тоді, скоріш за все, ну, якраз і вийде це оновлення. Додасть у гру більше екшену, да куди ж то ще більше екшену, у нас такий екшен, <laughs> кожна, кожна катка, у нас кожен стрім, там екшен на екшені, їдіть молотіть. На командирів чекають дві нові машини одинадцятого рівня і нова гілка американських середніх танків з авіаційною механікою автоматичних гармат і ребаланс шести машин одинадцятого рівня. То, що я колись казав, ця машина Арес, нова СТ-шка Аміров, я десь на стрімах колись це там вскользь проказував про неї, тому ось вона вийшла. Я, в принципі, і казав, що вона, скоріш за все, вийде з одинадцятим рівнем. Тому отак от. Ну, фарміть е, опит, е, там він починається із е, цього, із двадцяти, з два, коротше, зараз дойдемо до того. Давайте подивимось відосик, що нам тут розкажуть, інтересно. Хотів сказати, де звук дівся. А нам нічого не розкажуть, просто музичка там.
Просто музичка, нам нічого розказувати не будуть. Коротше, ребаланс шести. Леопард. Е, давайте розберемо, що нам, е, в принципі, да, е, пропоную. Що будуть апать, апать, що будуть конкретно апать в Леопарда. Е, скоріш за все, е, в точність е, на сто метрів апнуть, я так розумію, да? Е, коротше, комфорт стрільби покраще, да? Стабілізацію е, при, е, коли машина рухається, при движенні. Е, швидкість польоту снарядів, скоріш за все, апнуть. Е, я так розумію, кумулів, у нього кумуль, бо в мене нема просто леопарда, я так поняв, кумуля, навірно. Ілі, можливо, всіх, я не знаю, просто ця картинка, може, це і до всіх типів снарядів відноситься, я не буду тут зараз нічого казати. Е, в общем, я так розумію, швидкість польоту апнуть і добавлять Х П. А може, Х П танка, можливо, добавлять як і Х П, так і міцність модулів базову збільшать. Е, можливо, щось в, в цьому дусі буде приблизно. Е, Француз, да, А С Х сорок тонн. Е, я так розумію, знову ж таки, е, апають стабу при е, русі танку, при повороті башти, е, збільшують відсоток влучності, чи я не розумію, що це таке. Це, мабуть, скоріш за все, знову ж таки, видать е, швидкість польоту, Х П е, і швидкість перезарядки. Е, І тут, мабуть, швидкість, ну, саму швидкість танку, ну, динаміку, мабуть, динаміка танка ще будуть, будуть апати динаміку танка. Ну, скоріш за все, це буде так. Музичка прикольна, мені нравиться. Прям класно. Е, Шакал, от якраз зараз шакала качаю. Знову ж таки, що не їм всім стабілізацію <laughs> апають стабу е, при русі танка. Е, що мається на увазі конкретно стаба при русі танка? Чи в режимі е, турбіни, да, вона буде теж апнута, чи тільки коли виключена турбіна, чи і там, і там буде апатися, е, ну, базово, да, стабілізація. Тут не зовсім зрозуміло. Е, скоріш за все, точність апуть, хоча в нього точність непогана сама по собі. Е, Динаміка, ну, я так розумію, це буде динаміка, типа комплексно, да, не тільки швидкість добавлять, мабуть, всього по чуть-чуть подобавляють. Ну, я, я назву це динаміка, ви можете написати в коментарях, як вважаєте ви. І К Д. Я так розумію, ще, ще апнуть К Д. Ну, непогано, шакал і так неплох, а тут ще подапнуть. Круто.
Так, е, Хьоршкафера апають, е, знову ж таки, швидкість апають, е, альфу, скоріш за все, йому додадуть, е, що, в принципі, за що й казали, в нього базова альфа менше, ніж у гриля, в нього п'ятсот п'ятдесят, у гриля сімсот п'ятдесят. Е, соответственно, її піднімуть, можливо, на сто хп піднімуть, там шістсот п'ятдесят буде, да, і плюс е, цей нагрів, який там ще додає альфи. Тож, е, трішки буде Хершкафер сильніший. І додадуть стабілізацію від поворота його башти. Е, ну, неплохо. Я думаю, для нього це буде непогано. Об'єкт чотириста тридцять два У теж многострадальческа, одинадцятий рівень. Е, КДшечку піднімуть, ХПшечку піднімуть, бронювання, е, скоріш за все, мабуть, лобове корпуса йому піднімуть. Я так розумію, це буде ХП, а це конкретно бронювання. Коротше, добавлять йому міліметрів, е, скоріш за все. Тут, ну, це, скоріш, це до модифікації, скоріш за все, відноситься. Немає у мене цього танка, хто знає, напишіть. І тут, е, е, видать, швидкість нагріву. Коротше, йому, видать, підапнуть е, швидкість оцю нагріву, коли ви нагріваєте снаряд, е, коли у вас збільшується ваша альфа. Йому, видать, скоріш за все, просто це діло все йому підапнуть. Він буде швидше, коротше, нагрівати цей снаряд. Ну, там може на секунду, ну, суть в тому, що воно підніметься. Що це не зовсім зрозуміло. Я так розумію, що в нього при нагріві, коли ви не вистрелили, при по повному нагріві снаряда, у вас блокується гармата, ви не можете зробити постріл. Може, уберуть. Просто вас при нагріві, скоріш за все, ілі, ні, тут ви не уберуть, тут, скоріш за все, буде менше е, е, секунди, оця, оце блокування гармати, скоріш за все, просто зменшать по секундах. Воно там блокується на п'ять секунд, по-моєму, а так, можливо, там буде чотири-три. Ну, на, мабуть, не знаю. Не, нічого не хочу стверджувати сто відсотків. Е, ес те ер ве взагалі не мій геймплей, <laughs> я не люблю цей танк, хто давно за мною слідкує, я не люблю стерву, <laughs> і взагалі це прям е, моя така больна точка. Е, колись цей танк буде в ангарі, но е, не знаю, через сльози і боль. Ну, знову ж таки, модифікацію якусь йому піднімуть, е, щось апнуть конкретно по, по модифікації, точність, е, швидкість ка де, да, ось цього, видать, режима його дота, там, чи осадного режима, коротше, е, трішки піднімуть по цих моментах, я так розумію. Ну, переходи, може, там, вход, виход з режима.
Е, Дві нових е, одинадцяти, одинадцятки, да, е, от вазіка китайського із буде з прискорювачами, що, в принципі, круто. Ну, виглядає вона, виглядає вона прикольно. От дійсно виглядає вона прям топчик. П Т З сімдесят вісім. Вона буде на прискорювачах і... Е, ну, дивіться, Т Т Х немає, да? Я думаю, що в цілому, в цілому машина поки візуально виглядає непогано. Е, так як у неї є прискорювачі, то базова в неї динаміка буде всрата. Е, це понятне діло, вона їхати просто без цих турбін не буде. Е, ці е, прискорювачі, скоріш за все, будуть лімітні, так як у базіка сімдесят п'ятого, не рідинні, як у базіка сімдесят дев'ятого, скоріш за все, вони будуть е, лімітні, тому що все-таки це П Т, це не тяж, це ПТшка, тому я думаю, е, буде в такому форматі. Ну, можливо, не так, я не знаю. Це я, я тільки свої думки висловлюю, тому не потрібно мене, там, мені в коментарях щас написувати, що, що ти можеш. Я тільки предполагаю, я просто це мої думки. Е, з приводу бронювання, я думаю, бронювання буде в цієї ПТшки доволі таки непогане. Е, тому що нормальний нахил, е, ну, звісно, скільки буде міліметрів, невідомо, да? Ну, е, нахил е, верхньої, коротше, ВЛДшки, нахил непоганий. Кут. Тут уже видно, кут не такий, трішки йде ровніший, да? Соответственно, він буде, скоріше за все, пробиватися. Ну, по типу Ягі, навірно, щось це буде. От що тут, наверно, буде по типу Ягі, тільки з прискорювачами. Да, тут, наверно, буде альфа не тисячу, там, но я думаю, буде непоганий пробой. Альфа буде в районі там сімсот, сімсот п'ятдесят, е, там, можливо, можливо, там вісімсот, е, бо в китайської ПТшки там, по-моєму, сімсот п'ятдесят альфа. Е, тому тут, я думаю, щось буде приблизно таке, тільки от з прискорювачами і трішки з кращою броньою, чим е, в попередника десятого рівня. Я взяв десятий рівень, е, коли безкоштовно давали гілку, обов'язково буду качати. В цілому десятка непогана. Багато кому вона не подобається, но я на ній трішки грав, я не скажу, що я там зараз на ній приігрався сильно. Ну, машина непогана в цілому, десятка, то я думаю, одинадцятий рівень буде топчик. І е, після тайпа сімдесят першого у нас виходить танк із, е, коротше, з, пнев, з пневмопідвіскою, з охолодженням гармати. Я тільки не зовсім розумію охолодження гармати. Е, тут якийсь буде прикол, да? Мабуть, буде трішки краще по типу, не, не типу, як у сімдесят першого, там просто ми чекаємо е, декілька секунд, і в нас е, е, коло зведення зменшується. Да? Ну, в кого є тайп, ви розумієте, про що я. Тут, е, можливо, буде, е, типа контрольована, да, ось оця е, оце охолодження, воно, мабуть, буде контрольоване. Тобі ж, е, коли ви откадешилися, стрельнули, у вас буде ця шкала заповнюватись. Коли ви кад- кадешитесь після пострілу, вона буде потрішечки опускатися, да? І знову, коли ви стріляєте, і, коротше, з... чим більше ви стріляєте, тим більше буде нагрів гармати. От я маю на увазі це. І, скоріш за все, коли ви будете заповнювати повністю, вона або буде блокатися, або буде просто дуже довге охолодження, да, і е, влучність танка буде мінімальна. Ес Те Ка два. Тільки назва, що, що, що не Type сімдесят три, наприклад. І нові СТ-шечки ар ес сімдесят п'ять, там дев'яносто п'ять, дев'яносто і так далі, і так далі. Е, нічого вам гармата не нагадує. Е, коротше, е, гарма... мені сразу, знаєте, яка асоціація стрельнула в голову? Аркада. Коли була аркада і там був йох із оцією системою, якраз от точно така сама там гармата, е, коли ти чим більше ти стріляєш, е, там охренеть пулемет на дохрена снарядів, е, і коли ти багато вистрелюєш, в тебе нагрівається гармата, коли ти іде перегрів, гармата блокається. От, скоріш за все, тут така сама буде механіка. Ну і гусениця, да, от Йоха, коротше, понятно, що збили гусеницю, їдемо далі. Ну, понятно, коротше, далі не будемо додивлюватися, ребаланси, там шмебаланси. Коротше, понятно, е- нова гілка, вірніше, підгілка, е- дві нових одинадцятки, ну, по факту три нових одинадцятки. Так, два нові танки, давайте трішки більш детально, да. Е- Пе Те Зе сімдесят вісім, китайська ПТшка, оснащена вдосконаленими твердопаливними прискорювачами, які дають змогу не лише оперативно розганятися, а й швидше повертати, а також виконувати розворот для зміни позицій. А, тобі ж тут прискорювачі дадуть іще і повора-, повороти. Тобі ж не, не так, як у Б З сімдесят п'ятого, да, що коли ви їдете на прискорювачах, у вас танк не, ну, практично не поворачує, він просто як е, овощ їде. Він їде швидко, але він не поворачує. А тут буде трішки наоборот, на прискорювачах він буде е, швидше їхати і швидше поворачувати. Ну, виглядає в цілому непогано. Е, Ес Те Ка два.
Японський важкий танк з досконалою системою активного охолодження гармати. Ну, я, в принципі, те, що я й вище сказав, що, скоріш за все, чим більше ви стріляєте, тим більше у вас нагрівається гармата. Я думаю, це буде в такому форматі. Е, Під час стрільби гармата нагрівається. Чи що вища температура, то більше змінюються її параметри. Ну, в принципі, да, те, що я сказав. Після кожного пострілу гармата починає остигати. Під час перезаряджання до базових параметрів, що дає змогу вести вогонь точніше. Оновлена механіка дає більше контролю та гнучкості у бою. Е, ну, в принципі, виглядає, виглядає непогано. Бронювання тут, скоріш за все, буде приблизно таке саме, як і в Тайпа сімдесят першого. Е, не мега якась бронь, но є, будуть гарні кути сто відсотків, тому що пневмопідвіска є. Е, той, що от башки, що то танчить буде. Е, поповнення в дереві дослідження, да, з'явиться, е, та-та-та, починається з Т двадцять на сьомому рівні та завершиться на одинадцятому. Головною машиною стане ар ес дев'яносто Сі. Як і всі його попередники, він оснащений автоматичною гарматою нового покоління і системою те-, тепловідведення. Це не просто ще один тип гармати. Ну, це те, я вам кажу, це те саме, що було в аркаді. Е, ведіть вогонь, е, без огляду на перезаряджання, але стежте за перегріванням. Ну, в принципі, що вища температура гармати, ну, понятно, там вона блокається і так далі, і так далі. Е, ребаланси, е, ми з вами подивилися. сто двадцятий Леопард, ей ес ікс, Об'єкт, Хершкафер, це ес шістдесят сім Шакал і, е, Стерва сто сім дванадцять. Е, і отакі будуть у нас ребаланси. Е, в принципі, ребалансять техніку, особисто моя суб'єктивна думка, е, приблизно ту, що потрібно. Я тільки не зовсім розумію, якого чорта тут ділає Шакал. Шакал, в принципі, неплох. Е, ну, його ще плюс подапають. Ну, окей, хай буде ще й підапнуть його. Ну, я не думаю, що просто в Шакала кардинально, е, цей ап якся кардинально зміне геймплей на цьому танку. Я думаю, це просто ап раді апа. Е, Стерва, з того, що показали, я теж не скажу, що там буде сильний якийсь ап. Е, да, буде бистріше, скоріш за все, вход-виход з режима. Там кадешечки туди-сюди. Е, да, для статіста це порішає, для середньостатистичного нічого не рішить вообще абсолютно. От, е, я думаю, що для Хершкафера рішить вопрос, тому що там і КД бістрей буде. І, скоріш за все, збільшать альфу, це буде доволі таки непогано. Для ушки зміниться, я думаю, теж, якщо ще й добавлять бронювання, наварять йому міліметрів, да, плюс хпшки накинуть, то теж, я думаю, заіграє. І для ей ес ікс, я думаю, теж оці еті можуть заіграти. Для Леопарда, можливо, теж ці, ці зміни будуть позитивні, тому що додається і ХП танка, якщо ще добавлять і міцність внутрішніх модулів танка, то, в принципі, теж буде доволі таки непогано. Ну і точність, да, там стабу йому підтягнуть. Тому для Леопарда, можливо, теж ці зміни будуть доволі таки позитивними. Е, тому що я хочу сказати, друзі, чекаємо оновлення. Оновлення, в принципі, виглядає непогано. Я особисто вважаю, що це ще не все те, що буде в оновленні. Можливо, е, ми ще якісь побачимо нам нові ребаланси, чи, можливо, нову, ну, нову техніку навряд чи. одинадцять рівні, якщо, може одинадцять рівні додадуть, тому що ще, в принципі, час є, але я думаю, ні. Скоріш за все, так і буде. Це з того, що можуть додати, це там нові е, динамічні руйнування на картах, там, да, можливо, ще якийсь там ребаланс по старій техніці там буде, і там якісь, можливо, візуальні там якісь доработки конкретно в самій, там, в самому, там, в самому клієнті гри. Тому отак от. В принципі, отакий у нас відос. Я всім дякую за перегляд, друзі, хто подивився. Обов'язково підписуйтесь на канал, хто не підписаний, підписуйтесь на телеграм-канал, пишіть свої думки в коментарях, що ви думаєте з приводу цього оновлення. Будете набивати опит на тайпу там чи на китайській ПТшці. І чи будете ви прокачувати нові СТшки, е, американські СТшки? Е, пишіть, цікаво буде почитати. Е, на сьогодні в мене все, друзі. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Всім мирного і тихого неба над головою. Всім пока-пока.